Браво, молодець! І в іншу сторону. Давайте дивлюсь на Нікушку. Давайте, хто в нас перший? Давай, обійди. Він, давай.
Ник, обойди, обойди, обойди. Молодец, браво.
Супер, молодець. Давайте, давайте, давайте до кінця. Давайте. О, молодець! До мами прибіг. Ой, молодець! Супер! Браво! Давайте, я хочу всіх подивитись. Давайте, Юкі, Доріс, обійди. Давайте обходимо. Молодець, Морті, Боже! А ну, о, а хто це стрибає вище голови, повідок заважає йому бачити? Гера молодець. Так, а давайте я Гері додам ще отаку. Давайте вам три іграшки, вам трошки більше буде. Дивіться. Оп.
Давай.
Давайте навколо. Навколо обійди. Навколо іграшок. Дивіться, сам факт навколо іграшки обійти. Що ти так дивишся на неї? Осьміног страшний.
Обійди.
Показуйте, показуйте повідочком. Боїться осьміног.
Обійди.
Гера, увага, увага, Гер, увага, обійди, молодець.
Увага, увага. Обійди.
Але показуємо, що саме. Гер, назад, дивись. Давай, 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 давай. Подивитися на нього. Обійди. Давай, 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 давай. Обійди. Ай, молодець. Назад. Повертайся. Молодець, давай, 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 давай. Обійди. Оп, молодець. Це просто кармінка.
О, дякую, бо ми А ми сьогодні забули.
А що ви не кажете?
Гера, Гера, обійди.
Ань, у вас є ласощі? Поділіться з Герою.